Новинки в магазині COLIN'S. Висить не дуже симпатична. Ця, до речі, симпатична блуза. Блуза на зав'язках. Гляньте, тут у вас все буде відкрито. Мені подобається. Вона смугаста смуга, як завжди, я вже говорила, видовжує силует. І дуже класна тканинка. 100% котон. Коштує 749 гривень. Також мені сподобались ось такі футболочки поло. Спортивний стиль, спортивний і він же casual. 679. Така мінімалістична. Потім є ось такі футболочки. Ну, теж, до речі, такий футболка топ дуже мила. Теж котон, думаю. Потім, гляньте, ще ось такі поло. Смуга. Боже, всюди видно цю руку. Дивіться, класний такий трикотаж тоненький. Стильно, супер. З білими, напевно, що джинсами буде класно. Ну, можна і до... Ну, це too much. Тут смуга, тут смуга, ні. А от білі якісь джинсики, шорти, шорти-спідниця, 949 вона коштує. Дивіться, яка вона класна. Тому що вона от підкреслить і талію, навіть якщо там талія не 60. Потім ось ці сорочки, які я приміряла минулого разу, до них можна підібрати такі шорти. Сорочку можна носити як розстебнуту, під низ вдягаючи топ чи майку, і так і застебнуту. Дивіться, які класні шорти. Вони не просвічуються, тому що тут є підкладочка. Відтінок мені дуже подобається, і ці прям мереживо прям таке. І, до речі, до них іде футболочка. Але я особисто б разом не вдягала б, а міксувала б краще ці шорти от з такою сорочкою. Наприклад, відтінок той же практично. Такі коштують. Ну, от вони класні, дівчат, вони дуже елегантні і якісні. 1299. Тут є отакі сорочки з орнаментами на рукавах. Ну, це теж тут можуть бути якісь широкі штани, чорні, наприклад, або бежеві. 749 гривень. І на літо, дивіться, які класні шорти. Колір, відтінок такий темно-пісочний, навіть гірчичні, да? Більше гірчичний все-таки цей. Ой, які стильні. І це така класика, навіть може бути офіс, такий діловий стиль, і можна навіть casual. Знаєте, я бачу їх з ось цими блузами. Гляньте, як два відтінка, супер. Два кольори між собою просто ідеально, мені здається, поєднуються. Якщо носити з такою блузою, мені подобається. Так, а ну якщо ось так.
Дуже подобається. 679 і за 1000. 1000 гривень. Ну, вони дуже якісні. Принаймні, вони так виглядають дуже якісно. Біля цих шорт тут такі розміщені ось такі блузи. Така сорочка. Теж класна, да? Просто білий і вона така більше молочна, білий і гірчичний теж. Сюди можна якісь або шльопани вдягти, теж коричневі біркенштоки. Сорочка 100% бавовна. Класна, така легенька. 1000, коротше, 1000 шорти, виходить, що і 1000 сорочка. Спідниць дуже багато, дуже багато спідниць, їх бачу, носять не тільки з босоніжками, але й з кросівками, і з туфлями, з мюлями. 1799 така спідниця із деніму. Так, тут джинсові шорти в COLIN'S теж дуже багато під'їхало, дивлюся, джинсових шорт. Ось такі чорні, схожі, да, на ті, які я приміряла. Ну, сірі, точніше. Сірі обірвані, думаю, дуже зручні. Така легенький цей матеріалчик мом, не марка, а момфіт посадка, моделька. 1499. Ну, ясно, що в Сінсей буде дешевше, ось, але ж якість. А ось такі, як я взяла в Сінсей, подовжені, тільки мої ось темно-чорні. А ці такі світло-сірі. Regular Fit це в нас модель. От вони просто такі, типу, знаєте, як чоловічі джинси взяли і обрізали. І навіть є такі розрізи по боках. Ну, теж такі симпатичні. Але коштують уже 1499. І ще один аутфіт на літо. Тут, якби вони самі його зібрали, я так розумію, тут береться така футболка базова, біла, з такого плану. Ну, тут вона йде з таким мереживом, це не обов'язково. І такий сарафан, дуже легенький денім, світло-блакитні сарафанчики, ось вони. І можна вдягати на футболку, на якусь маєчку. Так, коштує футболка 679, а сарафан коштує 2600. Ну, такі, да, ціни в COLIN'S не зрівняти із цінами, да, там в Reserved та sinsay. Я надіюсь, це тому, що якість відрізняється. Тут дещо краще, можливо, якісні. Ой, чого ж ви так заховали? Дивіться, які гарні. Приховані були ось цією штучкою. Давайте ми її вниз повісимо.
А красиве щось ось таке залишимо. Трендове навіть, я б сказала. В вікторіанському стилі. Такі білі топи і зав'язки, і тут вибита, на тканині вибиті якісь візерунки, і тут приталено, і гудзики. Мені подобається, бретельки, він дуже-дуже на літо прохолодний, класний варіант. 749 коштують такі. З шортами, з довгими шортами, з джинсами, да, зі спідницею. А ось, до речі, і шорти, гляньте. Оп. Вдягаються такі блакитні сюди, обірваний низ. Просто супер. Так, стоять. Ну, коротше, ви уявили, да? Якщо цей топ, ці шорти, і вдягаємо взуття або сітчаті Mary Jane, або це лофери підійдуть. Коротше, або шльопани, або чоботи-козаки. Так, що це таке? Угу. Це така сукня приталена, чорно-біла. Ну, кому що подобається. Потім, знаєте, що з'явилося? Такі футболочки, дивіться, які цікаві. Цікава футболка. Чим вона цікава? Тим, що видно шви. Шви йдуть зверху, білі. Точніше, не зверху. Напевно, що вони так і мають іти, ці шви, але це використано білу нитку тут. Ось такий цікавий рукав, тут так призібраний. 679 гривень. Подобається такий незвичайний дизайн. До неї можна ось таку спідницю підібрати, але спідниця, знаєте, от вона не пишна. Вона якась трум, така квадратна, типу. Сюди до такої футболочки більше підійде теж такої середньої, ну, до середини коліна спідниця, але з такими рюшечками. Більш пишніша. Ну, такого я плану, такі дівчачі, це більше дівчачі такі. Футболки теж джинсові спідниці, класний такий відтінок. І класна дуже тканина. Класна. Вона і важка, вона не така важка, але вона в той же час така еластична. Навіть не знаю, як пояснити. Гляньте, і попереду буде розріз, да, і позаду. Ну, я думаю, що це класна якість. Класна якість, і вона коштує скільки? 1799. І сюди можна такий топ теж до спідниці. Або ж якийсь інший мікротоп. Ну, типу, якщо хочете помоднічати, якщо ні, то просто якась футболка і вдягається.
Так, магазин SiNSAY, друзі. Давайте подивимося. Можливо, щось побачимо нове. <laughs> Не хочеться повторюватися. Така легенька з котону, з бавовни сукня. 659 гривень. Подобається мені. І тут на рукавах вибиті такі йдуть квіти. Дуже легенька і, я думаю, хороша якість. На літо супер сукня. До речі, в сукнях ходять жінки. Зараз дуже багато, причому самої різної довжини. Так, а це такий сарафан, шорти. Шорти, сарафан. Ну, теж літній варіант. Тут бавовна, а тут більше, я думаю, йде віскоза. Такі гудзики, ну, знову ж таки, ось порване. Нитки стирчать, і причому нитки стирчать на кожній сукні. Коротше, о, будь ласка, чуть не зірвалося все. Так, такий сарафанчик коштує 659 гривень. Теж можна в місто, можна на пляж, купальники, новиночка. Цікава така тканина, подобається мені. Бретелі можна знімати, да. Так, верх коштує 339 і ось такі плавки 269. Гляньте ще, які з'явились купальнички, такий яскравий рожевий у вигляді топу. Такий більше спортивний стиль і такі труси закриті. Звичайні такі труси коштують, плавки коштують 219. І цей топ коштує 339. З трояндою такий класний лівчик. Ой, а це... А, це йде троянда на плавки. Чіпляється на такій булавочці. Бачите, і вона, або ж вона відклеїлася, або її треба... Да, я думаю, вона відклеїлася. Хтось приміряв, гляньте. Дурдом. <laughs> Так, ціна 269 і ціна такого виробу Ось 269 так само. Так, що ще? Ось такі є ще шльопани класні, спортивні. Не шльопани, а босоніжки такі спортивні. 599 коштують. Я вже показувала ось такі толстовочки класні з лимонами. Ось такі толстовочки, вони не утеплені. На прохолодну погоду 459, а ще ось такі сірі класні, дивіться, з ефектом потертості. Така сіра, стильна, такі класні тут пастельні йдуть відтінки. І вона коштує 599, всередині ось така, не жарка. Супер. Ну, на таку, знаєте, прохолодну погоду, там ввечері, наприклад, вийти. Класний такий принт. Good karma will find you. Коротше, мені подобається така штука. Такий домашній більш варіант, ну, або ж варіант casual. Тут ще такі рожеві. Це штани рожеві. А ось вони, ці толстовочки. Вони ось тут складені. Так, подобається, гляньте, сукня в стилі бохо. Класна. Вона не супер білосніжна, вона більше до молочного. Але мені вона дуже здається елегантною. І тут не тільки якісь босоніжки підійшли чи кросівки, я тут навіть бачу якісь чоботи ковбойські. Подобається. Це новинка. 659. Ось така тканинка. Понизу йде повністю рюша. Ну, якщо брати з цією, ця якась дуже проста, да? От ми звикли вже до таких останнім часом їх дуже багато, дуже простий якийсь фасон. А ця от цікава, ця якась така. Люблю таке щось більш до строгого. Були і не були ці сукні. Не пам'ятаю. Сукня майка. За 459 гривень теж. Тут бавовна. Я думаю, і еластан. Такий цупкий такий трикотаж. Збоку є розріз. Прикольна така розпродаж сумочок в Сінсей. Дивіться, ось така з трояндочкою класна, бежева. 37% на неї зараз, 289 гривень коштує. Такі теж мікросумочка з таким вузлом. Стильна.
І на неї є знижка чи немає? Давайте подивимось. Так, немає, 459. Тут іде, виходить, що ось така, її можна знімати, дивіться. Ось така йде ручка повністю через все плече, такий ланцюг і вузличок. Так, мені оці теж дуже подобаються стильні сумочки такі на літо. Ну, без знижки поки що, за 599. Деякі зараз є зі знижкою. Гляньте, яка теж така сумка шопер. Дуже вмістка, 459 відтінок. Класний. З мультяшним героєм і з таким балабоном. За 389. Чорний і молочний теж такий завжди виграшний варіант. Така стильна, лаконічна. Тут тканина, тут екошкіра. 659 гривень. Теж класно. Навіть з блакитним, дивіться, як класно. Аксесуари. Гляньте, який класний набір для подорожі. Літачок тут навіть позначений. 169 гривень. І тут входить, гляньте, різного типу контейнери входять сюди. Супер. Для кремчиків всяких, для, можливо, гелю для вмивання. А що це таке цікаво? Я прийшла в SiNSAY ДІМ. Дивіться, така виникла ідея. Ну, наприклад, якщо ви хочете змінити в кімнаті, да, там дизайн і створити щось в морському плані, от створити якусь таку морську кімнату, інтер'єр моря, відпочинку, можна елементарно зробити з ось таких предметів, як, дивіться, наволочечка в ракушках, в мушлях. Шикарна, думаю, на мою думку. От зміксувати її, наприклад, <clears throat> з ось такою. <coughs> Або ось такою, такі відтінки пісочні підбираємо. Дивіться, з аксесуарів можна підібрати такі вазочки. Ніби з піска вона зроблена. Ця вазочка коштує 219 гривень, або ж ось теж типу відкритої мушлі. Теж класна така. За 169, теж у вигляді мушлі. Потім, дивіться, можна у вигляді ось такого якоря взяти таку теж аксесуар подушка. Ось така ще є подушка вже, це вже готова. Ну да, це вже готові йдуть. Хоча тканина така поганенька, дуже якась тонка. Тут покраще буде і тканина, якщо у вас є подушки, можете купити наволочки. Дивіться, які є пледи, теж круті, теж все таке в морському стилі. Там, наприклад, застелити диванчик чи крісло, покласти на крісло таку штуку, на тумбочечку там Поставити, наприклад, пару ракушечок, можна однакові поставити. І змінити дизайн ваших подушок на ось такі в морському стилі. І вже ви почуєте прям запах, я вам гарантую, запах моря. Навіть якщо ви на нього не поїдете. <laughs> Все йтиме до того. Друзі, тут якийсь бардак. Що тут відбувається? Це поступив товар, і його, напевно, що немає де зберігати. А, це якісь рушники. Теж такі, дивіться, рушники, рушник величезний. І рушник, і, типу, як покривало, все в одному. Такий варіант на пляж. Хотіла швидко глянути ціну. 399. Жовтий і блакитний. Ну, симпатичний, да. Або ж ось такі, гляньте, які теж на пляж. Такі смугасті, теж дуже стильні. Да, це або застилати ваш лежачок, або ж просто поверх солом'яної підстилки. 339 коштує. Такий рушничок кльовий, да? Тут є ще такі жовті, фіолетові. Фіолетові більше дитячі. Мультяшні всякі, гляньте, з котами, з собаками. Коротше, є на що подивитися.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. До зустрічі вже у наступному відеоролику. Всім бажаю вдалих покупочок.